Доброго здоров'я глядачам Ютуба мого каналу. Хотів похвалитися, в суботу поїхав на паї, а то треба буде скоро орати. І потім не заїду позбирати то, що накорчовував два роки назад, три роки назад. І свіжого зрізав. Дві березки, дві осики. Усім грушкам, тут більшість грушка, грушка, яблунька. Років, певно, вже три роки лежать, певно. Деякі по чотири. Я довший час корчую, потрохи, потрохи, потрохи корчую, виорюю, корчую. Ото я відсортував, привіз і відсортував. То піде на циркулярку. У мене циркулярка трьох, трьохфазна, дев'ять сантиметрів. Пила виглядає. То легесенько йде. А ото лишив на подрібнювач. Ну і тут ще вибереся. Одним словом, я поїхав з внуком в поле, на паї. Почав обрізати грушку, пообрізав грушку. Ну і почав потрошки працювати. Ну, таке практично саме грубше було. Думаю, дай попробую трошки грубше. Но, певно, моя помилка, що було на холостих. Що трактор був на холостих, на саме малих холостих. І він заглох. І в той час, коли глох, не знаю, провернуло, змістилися вали, ножи змістилися. І все. Так що показують відео, вісьмерку, там вісім сантиметрів, сім сантиметрів. Ну, звичайно, показують сире. Таке сире. В основному березу показують. Або осику. Чому воно таке сире? То його на коліні можна зламати. Що то, що то. Хай би він попробував з грушки, отакі суки вон. От, от сук. Він ширший за телефона. Чи от суки. Таких, яких багато там лиш полишалося в полі. От та не груба, сантиметрів п'ять, вона як камінь. Ланцом я ріжу, а іскри йдуть. Тут дуб якийсь, що я не зрозумів.
Так що по відео можна дивитися, приходиться до справи. Ну, я дав маху, я хочу ще сказати чесно. Я дав маху, мої дорогі, що я ножі не було цей. Ну, ножі купив, ножі у мене заводські, з Києва мені прислали, я в відео виставляв. Проблема в тому, що не можна знайти фрезеровщика. Я з горем знайшов, що мені з вала з круглого зробили квадрати. А от подивився відео, відео там дядько Максим, що він робить один вал на шліци, а другий на зажимну муфту. Я думаю, чому б я не купив дві зажимні муфти. Раз токаря не знайдеш. Хоча зірочки були з, з шліцами. Найди токаря, зроби шліци на це і все. І дав я маху. Я поставив, затягнув, вроді ідеально, при нагрузці змістило, зміщаю все. Я тепер приварив, знов виставив, затягнув і приварив. Не приварив, а в трьох місцях прихватив вали. Вали до цієї муфти зажимної. І зсередини, і ззовні. І не знаю, як воно буде йти. Ну, я думаю, що таке повинно йти, а більше мені не треба. Так як я в поле буду їхати, то я грубше буду на прицепа, а це буду в мішки. Ну і зараз будемо пробувати. Зараз будемо заводити, пробувати, як воно буде. Ставлю таку на тимчасову підставочку. Йду заводити.
Так, мої дорогі, сирі воно йде, навіть не відчуває. Я пару сирих попробував. Але як сирих можна нарубати, потім куди їх дівати. А от сухі чую, що хрупає важко. Але ідеально. Що пилов, вон ті пилов, бензопилов, дві бензопили є, тут циркулярка. От, дрібне, щоб не викидувати. В полі дуже багато, коли очищаю, дуже багато отакого. А воно все піде. Все в мішок, з мішка в котел, у мене котел верхня загрузка, висипав. І пару грубих, вон таких. І все. І в полі буде чисто. Там у мене дуже багато є. То я поїхав з внуком, десь другими поїхали з дому. І, і, біля шостої ми приїхали. Ну важко, важко мені одному з пилом, старому по корчах корчі, трави великі, вже й корчами проросло. Ходити з пилою, лазити, верні, не ходити, а лазити. По-різному. То що на рівному полі. Бо я викорчував і пхав, в хащі запихав.
Прогрузка. Так. Ну, нормально. Нормально. Може бути. Якби купляти, я би його не купляв за такі гроші. А воно мені вийшло недорого. Я рахував десь тисяч з роботою тисяч сім. Може, не цілих сім, десь так. Плити потужні, двадцять п'ять. А то, що маху дав з шестерні. Поставив ті муфти зажимні. То нічого страшного, буде працювати. З цієї сторони підшипники в мене закриті, з цієї сторони відкриті. Ставив маслянки. Ножі брав у Києві. Таке це моє відео, мої дорогі. Ще раз кажу, в суботу був розочарувався, думаю, нафіг я з ним час тратив. А потім, коли приварив, от попробував, будь ласка, ще оцю біду зробив, тримач. На пружині він стоїть. А треба відкинути. Кину. Все. І мішки на стриг. Там у мене є.
Ще й талька є. Та, тому що я не пам'ятаю, що я знімав. Ага, бетон подавав, коли утеплював стелю. Все туди поскладаю, підвал унизу. Не буду спускати по мішку. Все, підписуйтесь, ставте лайки, мої дорогі. Люди вон ріжуть кругом, кругом, куди не повернешся, ріжуть дрова. Ну все, слава Україні!